Вітаю на Суспільному. Ви дивитесь дайджест новин «Тиждень Суми». Це проєкт, де ми збираємо, аналізуємо та обговорюємо найактуальніші новини Сумщини за останні 7 днів. У студії працює Христина Довбня, і сьогодні мова піде про таке. Російська армія атакувала рейсовий автобус у прикордонній Миропільській громаді. Ми записали інтерв'ю з пораненими про удар по мирних жителях. Російські військові днями перетинали український державний кордон на півночі Сумщини. Як цю новину прокоментувала Сумська обласна військова адміністрація. 15 років за ґратами з конфіскацією майна. Такий вирок виніс суд депутату Охтирської районної ради від партії «Наш край» Олександру Курпілю, якого звинуватили у колабораціонізмі під час окупації Тростянця. Далі детальніше. На Сумщині троє людей зазнали поранень внаслідок атаки дронів на рейсовий автобус у Миропільській громаді 12 січня. Таку інформацію надала Сумська обласна військова адміністрація. Про російський удар розповіла одна із поранених Світлана Березовська.
Переломів в мене нема. Тут осколок ще будуть витягувати, в щоки 4 витягнули. В ключиці, ну він глибоко так і сидітиме.
До повномасштабного вторгнення Світлана Березовська працювала у Миропільській гімназії кухарем. Нині живе і працює у Сумах. До Миропілля ж їздить кожні 2 тижні, аби навідати своє господарство.
Забори там побиті, шифер побитий. Собака й досі бігає, я її випустила. Ну там конюшня рядом, там собак багато, вони її підгодовують.
12 січня, пригадує Світлана, близько 15-ї години чекала автобус на місцевій зупинці, аби повернутися до Сум.
Автобус під'їхав, ми сідали, дівчина сразу впала, я нічого не поняла. Я потім побачила, що в мене з руки тече кров, а далі почали ще дрони летіти. Ми побігли там в йолки. Тоді я чувствую, що я на ногу не стану.
Вона сказала, що вона тяжка 300, ну, типа 300, і в неї дуже багато крові тече. Ми злякалися. І вона сказала, що не факт, що мене довезуть до Сум, ну це шокове состояние. Ми шукали машину, шукали я, сестра, бабушка, ну всі родичі, які в нас були. Тобто, поки ми знайшли чоловіка, який її забере, її вже забрали на Бариловку.
Завідувач торакального відділення обласної лікарні Станіслав Голубничий говорить, що нині здоров'ю жінки нічого не загрожує.
Хвора вже активно тримає тиск, рани загоюються.
Друга поранена під час обстрілу, повідомив заступник головного лікаря Микола Савченко, в реанімації. Її стан покращився.
Дайте оклигаю, поїду і раніше, як автобус ходитиме. У мене ж там мої подруги ще є.
Які не виїжджають, там сидять.
Нагадаю, що від центру Миропільської громади селища Миропілля до російського кордону кілька кілометрів. Громада щоденно обстрілюється з боку РФ. Аби убезпечити себе, місцеві жителі вимушені залишати свої домівки і переїжджати в безпечніші райони. Вище згаданий випадок, коли армія РФ атакувала транспортний засіб із цивільними, не єдиний цього тижня. Так, 13 січня російський FPV-дрон влучив в автівку, у якій їхало подружжя. У результаті удару загинула жителька села Пожня Великописарівської громади. Її чоловік отримав поранення. Цю інформацію Суспільному підтвердила голова Великописарівської громади Людмила Бірюкова. За даними Сумської обласної прокуратури, загиблі 54 роки. Вона померла дорогою до лікарні. Ситуація повторилася наступного дня, 14 січня, у Есбудській громаді. Тоді військові РФ вдарили безпілотником по автівці у місті Середина Буда. 56-річний власник авто, який стояв поруч, отримав поранення. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Обстріл відбувся близько 15:10. Того ж дня російські військові з артилерії обстріляли село Угроїди Краснопільської громади. У результаті атаки загинула людина. У четвер, 16 січня, російські дрони атакували авто поліції. Це сталося у прикордонній Середина Буді. Про це повідомили в Нацполіції Сумщини. За їх даними, правоохоронці під час патрулювання міста помітили, як над ними почали кружляти розвідувальні дрони. У результаті атаки пошкоджене авто поліції та багатоповерхівка поруч, додали правоохоронці. Суми цього тижня також були під ударом. У понеділок, 13 січня, близько опівночі в обласному центрі пролунали вибухи. Російська армія вдарила по місту кабами. Як результат пошкодження нежитлової будівлі та мереж, перебите теплопостачання. У житлових будинках поблизу влучання вибуховою хвилею повибивало вікна, розповів заступник Сумського міського голови Станіслав Поляков.
Без 20 12 почув взрыв, вікна посипалися в мене на проходной. Приїхала МЧС, міліція, ну ще ж не було ніякого, бо не було в зданні нікого.
Такий вигляд має одна із сумських друкарень, яка розташована неподалік місця влучання.
От взривної волни пошкоджені потолки, вікна у цехах. Підвісні потолки квадратів 1000, може, нарушені. Потрібно утепляти, вікна міняти. Холодно. Машини роблять при 20 градусах плюс.
Тут пошкоджено три квартири, до нас вже звернулися жителі, плюс На паралельній вулиці там також пошкоджене жиле приміщення, також вікна повибивані. На ці пошкодження ми видаємо плити ОСБ і плівку.
За словами заступника сумського міського голови Станіслава Полякова, обійшлося без травмованих людей. Російські війська днями перетинали український державний кордон на півночі Сумщини для ліквідації українського наступу у Курській області. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни за 12 січня. За їх даними, геолокаційні кадри свідчать про те, що війська РФ просувалися на захід від Журавки, на північ від Сум вздовж кордону. Російські джерела писали, що армія РФ зробила це, аби обійти Миколаєво-Дар'їно на схід від Суджі із півдня. В ОВА повідомили, що інформація, яка розповсюджується у мережі щодо прориву російськими військами державного кордону біля населених пунктів Журавка та Проходи, не підтверджується. І додали, що ситуація на кордоні залишається складною, але стабільною. Сили безпеки та оборони тримають кордон і готові дати відсіч ворогу. 15 років за ґратами з конфіскацією майна. Такий вирок виніс Охтирський міськрайонний суд депутату Охтирської районної ради від партії «Наш край» Олександру Курпілю. У 2022 році його звинуватили у колабораціонізмі під час окупації Тростянця. Розгляд справи тривав близько 2 років.
Він допомагав командуванню окупаційних угруповань РФ зорієнтуватися на місцевості та коригував ворожі карти для планування бойових операцій. Крім цього, депутат забезпечував агресора продуктами харчування та особисто сприяв у відновленні енергопостачання до будівель, в яких розквартирувалися окупанти.
За матеріалами Служби безпеки суд визнав депутата винним за двома статтями Кримінального кодексу України: державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії РФ проти України. Олександр Курпіль своєї провини не визнав та подаватиме апеляцію, говорить адвокат обвинуваченого Павло Собина.
Всі свідки, які були допитані з боку сторони захисту, які перебували в момент окупації в місті Тростянець, підтвердили факт того, що Курпіль намагався допомогти тільки громадянам, які перебували в окупації.
Як зазначено на сайті Охтирського міськрайонного суду, вирок ще не набрав законної сили та може бути оскаржений в установленому законом порядку. І наостанок прикраси з відстріляних гільз та радянських монет створює сумський майстер Даніїл Сорокін. Браслети та підвіски – точні копії старовинних прикрас, говорить краєзнавець та власник приватного музею «Причал Одіссея» Сергій Гуцан.
Це характерна сумська прикраса 9-10 століття. А воно ж робиться як? Береться оригінал, робиться відтиск і сюди вже заливається 101% копія.
Унікальність виробів майстра додає Гуцан і в тому, що такі прикраси понад тисячоліття тому носили на території нинішнього Сумського регіону.
Найбільш розповсюджена наша прикраса — лунничка. От такі знаходять археологи, ну і хлопці-пошуковці в районі Зеленого Гаю.
Перші вироби майстра з'явилися 2,5 роки тому. Серед них відлита копія вережиці – автентичної прикраси, яку датують 3-4 століттям нашої ери – чоловічі браслети. Сам Даніїл Сорокін публічності уникає, говорить Сергій Гуцан. Чоловік працює у власній майстерні і не приймає там відвідувачів. Таку інформаційну картину на Сумщині ми мали цього тижня. Залишайте свої враження від випуску у коментарях та підписуйтесь на соціальні мережі Суспільне Суми, аби не пропускати найактуальніші новини регіону. Тихих вам вихідних, зустрінемось за тиждень.